Поважний вік театру дитинства. Івано-Франківському ляльковому сімдесят виповнилося ще шостого березня. Та зі святкуванням тут зачекали аж до першого дня літа. Адже їхня творчість передусім для дітей, міжнародне свято яких припадає на перше червня. Крім того, рівно десять років тому лялькарі відзначили новосілля в оновленому приміщенні. У свій день народження вони вийшли з нього на вулицю, аби запросити на свято маленьких перехожих особисто, разом із персонажами улюблених дитячих вистав. Серед них і баба Горпина з казки «Битий небитого везе».
Я баба Горпина, повна хатина. Ось так вона вітається, вона здоровкається. От, бажаю всього саме найкращого. Є ляльки, ем, яких, в яких ти тримаєш в руках, є ляльки, яких ти е, тримаєш дуже високо над головою. От, а оця лялька, вона ходить по землі, <laughs> можна так сказати, і вона найближче до діточок.
Ляльки-маріонетки чи не найтаємничіші з усіх, каже актриса театру ювіляра. Не лише дітям, але й дорослим цікаво глянути, як працює непроста схема керування ними за допомогою численних ниток. Окрім професійних іграшок, на вулиці винесли ще й повноцінну виставу. Сумну веселу казку просто неба грають уже не вперше. Вона теж створена задля спілкування з дітьми у відкритий спосіб і завжди збирає чималу аудиторію.
Я люблю ходити в театр ляльок, полюблю дивитися виставу. Різні мені подобаються вистави, всі.
До них в садочок часто приходить театр, і ми завжди на всі вистави, які садочок пропонує, то завжди відвідуємо. Тому що ляльки – це для дітей щось таке цікаве, дивовижне. От, не знаю, мені колись подобалося, і дітям теж подобається. Тепер все по-іншому, набагато краще тепер, як на мене. Так, то кімната музей дуже гарна, і дітям там цікаво, і мені там цікаво.
Франківські лялькарі – люди не забобонні. Після тринадцятилітніх поневірянь у приймах, коли їх місцева оселя ганебним чином завалилася, вони розпочали нове життя в більшому приміщенні. В ньому тринадцять рядів, у кожному з яких стільки ж місць. Але дві сотні глядачів – це явно не всі, хто цього дня прагнув потрапити сюди і привітати улюблений театр із ювілеєм. До нього презентують і символічну прем'єру вистави «Гусеня».
В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, в травні місяці, перша вистава, яка була з-, постановка першої ви-, п'єси, яка була здійснена в театрі ляльок, це була вистава Наталії Гернет е, «Гусеня». Ми відкривали театр саме цією виставою. В сімдесятих роках постановку знову за цією п'єсою здійснив постановку режисер, заслужений артист України Леонід Попов, тоді він ще був студентом. А тепер ми хочемо, е, подарувати ще раз цю виставу. Відповідно, е, в-, п'єса має кожного разу інше прочитання, тому що кожен режисер ма-, бачить по-своєму. Е, сучасна музика, сучасні ляльки, сучасні костюми, сучасні відношення, спілкування. Тобто це різні, получається, м, вистави.
Перша вистава нового «Гусеняти» благодійна. На неї запросили дітей-переселенців і учасників АТО, адже місцеві лялькарі вже давно співпрацюють із численними доброчинними фондами. Оксана Квітнева, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.